В Україні двадцять дві тисячі триста шкіл. Але як визначити, яка школа найкраща? Можливо, та, яка дає міцні знання, а може та, в якій діти комфортно почуваються?
Тож пройдемося світлими та затишними коридорами нашої школи. Зайдіть до естетично оформлених сучасних кабінетів, і вам захочеться залишитися в ній надовго.
Та, в якій дітям цікаво навчатися?
Наша школа завжди впроваджує нові технології. Так запрошуємо вас до нашої школи.
Я навчаюсь в другому класі. У нас хороші вчителі. Якщо ви хочете приходити до нас, то приходьте, ви, ви не бійтеся.
Мені подобається в цій школі, тут хороші однокласники, добрі подруги.
Я люблю цю школу, тому що тут як вдома. Я ходжу в школу, бо тут затишно, як вдома, можна багато чого навчитися. Ми пишемо букви, приклади, читаємо.
Ми учні третього класу. Нам дуже подобається наша школа.
Мені подобається школа тим, що кожного року тут проводять мальовничі змагання.
Мені подобається школа, тому що тут є сад і можна дивитися, як гуляють, граються білки.
А мені подобається школа за те, що тут добрі вчителі, вони нас кожного дня навчають чомусь новому.
А мені подобається більше школа, тому що тут проводяться різні конкурси та змагання.
А мені подобається школа за все, і за смачну їжу, і за добрих вчителів, і за мальовничі змагання.
А мені подобається школа тим, що я коли приходжу додому, я вже знаю багато нових цікавих знань.
Мені подобається школа, тому що в мене тут багато друзів, і я з ними пізнаю нове.
Тут дружні вчителі.
У мене тут багато друзів.
У нас гарні вчителі, вони дають нам хорошу освіту.
Наша школа маленька, але тут затишно.
Цікавих, розважальних, тут багато конкурсів.
Тому що тут друзі. Мені подобається ця школа, тому що тут розвинене навчання.
Навчатись в цій школі дуже престижно. Діти в нас дружні.
Наша школа приймає участь у багатьох позашкільних заходах.